В нас підтримка української мови. Ви можете пригадати вірш чи пісню українською?
Звичайно, я ж українка.
Так? Виконаєте?
Легко. Мені здається, що ця пісня буде зараз на часі. Якщо знаєте, Оксана Білозір, "Україночка".
Так, дякуємо.
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, мов та квіточка, що біжуть мої слова, мов та річечка, що душа моя співає, як сопілочка, а я просто українка, україночка. Ну, десь так.
Дякуємо. Як вас звати?
Альона, я з міста Херсон.
Представтесь. Дуже, дуже вам дякуємо, Альона, дякуємо. У вас чудовий голос.
Дякую.